Друзі, усім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Ми з Алісою вже прокинулися, скупалися, <laughs> збираємося сьогодні на нове заняття. Трошечки в нас на годину пізніше, ніж зазвичай ми їздимо. Зараз будемо снідати. Вчора ввечері і окрошку зробила, понарізала все. І пізно ввечері після прогулянки заходили в магазин, в супермаркет, купили, взяли філешок кілька штук. І я ото з вечора прийшли після прогулянки і думаю, приготую одразу пловчика в сковороді небагато, щоб було вже готово на сніданок. І вчора ще й Аліса <laughs> нагуляла апетит, ще й повечеряла, покушуняла. Женя вже в нас давно на роботі. Алісі завжди, я колись розповідала, все подрібнюю, м'яско, помідорчик. Лише яєць нема, так завжди ще на сніданок яйця їй обов'язково. Це вчора ні на ринку не купила, ні в Салтівському. Останній раз в супермаркеті, як купляли, два штуки, попалися вже вони порчені. І я щось більше поки що, принаймні. Ми ось, ну, і взимку купляли, чи коли навесні купляли. Періодично, ну, інколи буває, що в супермаркеті беремо, але я щось тепер поки що не хочу. Після неприємного такого досвіду. Оце ховаємо <laughs> на кухню, ставимо табуретки, бо Аліса скрізь залазить, залазить на стіл, лізе на підвіконня. Я взагалі оце боюся, на кухні вікно майже завжди зачинене або зачиняємо двері на кухню. Зараз не можу зачинити, тому що отож попрала штори, ті, що купила, ще їх не вішали. І треба зараз зачиняти на провітрювання. Нещодавно в місцевих новинах писали, що дівчинка маленька, 3 роки, випала з вікна з третього поверху, але, дякувати Богу, зачепилася поверхом нижче, чи за кондиціонер, чи за що. І, ну, дістали рятувальники, все добре. І я оце боюся, у нас Аліса нещодавно теж вона оці такі, знаєте, як м'ячики оці пластмасові, різнокольорові. Вона ними часто бавиться. І нещодавно вона два штуки викинула тут з кухонного вікна на вулицю. У нас сітки таки немає, і, мабуть, вже в цьому році нема сенсу і нема грошей на неї.
Не будемо вже, доживемо до наступного року, до наступного сезону, тоді вже будемо займатися цим питанням. І я тепер, ну, я і так, ми завжди обережні, завжди слідкуємо, але це просто секунда діла. Вона, в принципі, якщо вона теж звідси, де я зараз сижу, зі стульчика залазить на стол, потім на сусідній стол, може полізти, дотягнутися до чогось, або просто отако бавиться. І вікно, воно ж в інший бік, виходить, цей, що вона їй незручно буде туди лізти при цьому бажанні. А там під вікном стає малесенька табуретка, і там на ній купа каструль, ну, навряд чи. Але, знаєте, вона у нас така циркачка, що не дай Боже. Прямо зараз не буду чекати, одразу зачиню. В нас, дякувати Богу, останні ночі, не знаю, 3-4, тихо, тьфу-тьфу-тьфу. Тихо, але щомісяця у нас одна й та сама пісня, на повний місяць Аліса або не спить, або погано спить, або, ну, проблеми у нас одні й ті самі. Це вже пройшов повний місяць, <clears throat> вже тьфу-тьфу-тьфу, ніби наладилося, налагодилось. Тепер я щось і вночі тихо, і Аліса спить, а я 2-3 рази вночі прокидаюся, не можу заснути. <clears throat> І що вчора, що сьогодні дуже рано, тільки ото розсвітати на вулиці починає. І я вже прокидаюся. <clears throat> Прокидаюся і не можу заснути, і спати хочу. Це вже з нервовою системою. Не знаю, що його пити, що його приймати. Нічого не допомагає. Якось так. Не знаю стосовно заняття, чи це буде консультативне заняття, тому що це перше. Консультативні заняття теж так само оплачуються, як і звичайні, але на першому занятті можна бути батькам присутніми. Ну, подивимось, побачимо. Багато, ну не багато, але було кілька коментарів під минулим відео стосовно логопеда для Аліси. Звісно, все йде своєю чергою, ми все знаємо.
Як нам спеціалісти порадили, ви ж не бачите Алісу зранку до ночі 24/7, так як ми, і так само, як і вона була на прийомах у спеціалістів. І вони одноголосно порадили, чим в найпершу чергу займатися з дитиною, щоб потім і був якийсь результат після заняття з логопедом. Логопед сказали нам взагалі на 10-му місяці, ну, це утрировано, але ну, так і сказали, навіть не на 10-му, на 30 якомусь, так і сказали дослівно. Звісно, все потрібно, але в неї є поведінкові такі проблеми, які треба в найпершу чергу вирішувати. І зрозуміло, що три лікарі краще, ніж один. Звісно, краще, але ми не потягнемо, не тягнемо все одразу, просто фізично, фінансово. Ну, я не жаліюся, я просто відповідаю на коментарі. Якось так. Добренько, будемо снідати та збиратися. Потім будемо бачити за обстановкою. Хочеться Алісу десь, можливо, на батут, ну, не на батути, а там ігрова, що там все є. Або в торговий центр, або, ну, побачимо, є в мене кілька планів. Бачимо, як воно що буде. <laughs> Нічого не можна загадувати, на жаль, так що будемо бачити. Ми вже виїхали, сьогодні вдягнулися тепліше, бо минулого разу трошечки ми не по погоді були. На вулиці наразі пасмурно, хоча обіцяли мінливу хмарність, сонечко. Ну, поки що так. Їдемо. Так, ну що, ми вже вийшли з занять. Заняття було хвилин 10-15 на початку консультативне, а потім я вже вийшла і з Алісою займалася. Всі, хто переживав стосовно того, що Аліса ще не займається з логопедом, можу всіх заспокоїти і себе насамперед. Дівчина, яка буде займатися новими заняттями з Алісою, вона за освітою логопед-дефектолог, і вона буде Посилено займатися, щоб запустити мовлення. А також я розповіла все за Алісу і будуть коригувати деякі моменти, будуть займатися. Сказали, що деколи мене будуть залучати, не так, як на сенсорній інтеграції. Ідемо вже з Алісою, не хочу <laughs> кататися сьогодні на гойдалці. Встала. Не пам'ятаю, на чому я зупинилася. На сенсорній інтеграції займалися сам на сам, без мами. А тут будуть долучати мене, щоб ми могли повторювати вправи вдома, закріплювати. Ну, та й таке. <laughs> Побачимо. Зараз йдемо дворами. Нам одна з підписниць порадила поруч з містом, де ми їздимо на заняття, є АТБ геть поруч. Зараз не будемо навіть виходити на головну вулицю. <clears throat> Я думаю, тут навіть ближче буде. Сходимо, позаглядаємо. Не знаю, чи будемо щось купляти, бо незручно буде потім з пакунком ще одним ходити гуляти. І, до речі, хотіла взяти пакета з дому, так і не взяла. Забулася. Поки сиділа, подивилася, що опа, знайшли нову гойдалку. Зараз. Поки сиділи, висвітилося, що скоро має початися дощ. <laughs> За прогнозом не було, але навпаки, наразі у нас сонечко вияснилося. І ще зараз ракетна небезпека. Так що їхати наразі десь у місто, там, де я хочу, ближче до центру. Не знаю. Зараз поки в магазин сходимо, походимо, а там будемо бачити. Вийдемо, можливо, все минеться та й поїдемо собі спокійно. Вчора більш спокійніше в день було, не пам'ятаю взагалі, щоб тривога була. Сьогодні як назло. Так що так. Вийшли щойно з АТБ, судячи з усього, відбій, судя зі звуку тривоги. Не знімала нічого, тому що <laughs> всі і так в АТБ часто бувають. Подивилася, позрівнювала ціни. В принципі, плюс-мінус все так само, як і у нас в Чудомаркеті біля дому. Дивилася ціни на крупи, на олію, на яйця.
Не такі, в принципі, що часто купляються. Все, в принципі, так само. Єдине, що буду тепер знати, що є отако навпростець просто біля нас, там, де ми часто буваємо, магазин. Слідкувати, якщо якісь там акції, щось дешевше. В принципі, нам потрібен пральний порошок, можна було взяти, але не хочеться зараз з ним носитися. Взяла упаковку пакетів для сміття, бо у нас якраз закінчилися і були взагалі такі негодні, маленькі, тоненькі, і постійно рвалися. Аліса собі взяла мильні бульбашки і набір для творчості за 25 гривень. Ось такий ось розмальовка з фарбами, акварелька, кісточка невеличка. Перейшли дорогу, будемо зараз чекати тролейбуса та поїдемо в місто. Під'їхали трошечки за Алісою автобусом. Зараз перейдемо, підемо повз сад Шевченка. Зараз перейдемо дорогу, розповім. Мені якось пані Оля написала в приватних повідомленнях: у вас такі в Харкові широкі величезні вулиці. <laughs> Це просто площа величезна, і тому так виглядає, що ніби широкі такі вулиці. Просто так співпадає, що повз проходимо по маршруту нашому. Алісин улюблений фонтан працює, але ми туди сьогодні не йдемо. Щось мені стукнуло у голову. Дуже хочеться Алісу зводити у дельфінарій, але там ось до 3 років безкоштовно, а їй вже є 3. Але 4 ще нема, не знаю. Ми ото минулого разу, як були, була дівчинка, теж їй 3 з чимось було, і їх пропустили, за дитину не платили тоді. Ну, можливо, якщо нам пощастить, то дуже сильно хочеться зводити Алісу. В неї тоді стільки емоцій було, їй дуже сподобалося. Прям в захваті в такому була дитина.
А я за це останні гроші готова віддати, ні, аби дитина була задоволена. Так що так, ну зараз дійдемо, побачимо. Сьогодні у нас четвер, обідній час. Ну, поки що на вході людей не дуже багато, але відпочивають, в кафе сидять, в кав'ярнях. Сьогодні Алісі дуже сподобалося на новому занятті. Вона не хотіла виходити, коли вийшли до коридору. Вона знов побігла в кабінет. Ну, ми пішли, поки порозмовляли. Потім знов не хотіла виходити. <laughs> В общем, дуже сильно сподобалося. Це добре. Дитина зацікавлена, так що це гарантує успіх. Позитивні, знаєте, позитивні. Постійно на щось відволікаюся. В общем, маю надію, що все буде добре і матимемо позитивні результати. Так що так. Перший раз за весь час, що в самому парку дуже гучно лунає повітряна тривога. Я думала, тут її, ну прям тут нема, але сьогодні щось не дуже наш день. Але люди сидять. Не бачу, щоб хтось прям біг кудись тікав. Кажуть, загроза кабів. Ще й знайшли нас за лісою іноземці, сфотографували, нібито французи. <laughs> Так що можемо десь себе потім побачити, зустріти. Треба якось зайти спитати за білети, а тут біля дельфінарію одразу майданчик. Аліса зараз одразу туди побіжить, вже тягне мене. Тож візьму її на руки, щоб нікуди не втекла. Спочатку сходимо, дізнаємося, потім вже будемо дивитися далі, куди нам. В дельфінарій ми не йдемо. На Алісу і на мене, на Алісу повна вартість 500 гривень, мені 20% знижки є. І пішли в океанаріум. Квитки по 250, мені на мене за 200. Так що будемо зараз на рибок дивитися.
Йдем? Йдем.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours.
Сіли на перекус. Такий, я не знаю, це оглядовий майданчик чи просто фонтани, сходи. Не хочеться далеко від Аліси уходити, щоб вона зараз тільки і чекає, щоб в фонтан нирнути. Ми тут теж гуляли в минулому році. Дуже гарно. Ото минулого разу ми ходили звідси, отако вниз спустилися і отако, Бог зна куди. <clears throat> Ходили так. Ходили до парку з минулого відео. Давай ручку. Ну-ка. <laughs> Аліса. <clears throat> Піймала утікачку.
Увага! Увага! Громадяни! Відбій повітряної тривоги.
Ось і відбій.
Відбій повітряної тривоги. Можна залишити захисні споруди та укриття.
Зараз посидимо та будемо рухатися у бік зупинки та їхати вже.
Будьте готові до можливого повторного нападу противника.
Навіть не знаю, скільки зараз годин, десь близько 16, мабуть.
Увага! Увага! Громадяни! Відбій по укриття.
Добренько, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео.
Будьте готові до можливого повторного нападу противника.
Дякую, що були з нами, як завжди, за ваші позитивні коментарі, за вашу підтримку. Всім бажаю миру та тиші. Всіх обіймаю. Пока-пока. До наступного відео.